За інформацією начальника відділу комунікації Головного управління поліції в Полтавській області Юрія Сулаєва, за останні 10 діб у темний час доби на Полтавщині сталися 17 ДТП, 10 з пішоходами саме у вечірній час доби. Результат – троє загиблих і 17 тяжко травмованих громадян. Щоб не потрапити у ДТП, познач себе в темряві та збережи своє життя, наголошує правоохоронець. Вчора, 3 листопада, близько 18:20 на перехресті вулиць Вадима Пугачова, Київська у Кременчуці водій вантажного автомобіля «Ісузу» допустив наїзд на 72-річну пішоходку, яка отримала тяжкі тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікарні. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. В той же час ще одна пригода сталася на 243-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський поблизу села Вишняки. За інформацією поліції, водій автомобіля Toyota Land Cruiser допустив наїзд на 68-річну пішоходку. Від отриманих травм жінка померла на місці пригоди. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини та причини цих дорожньо-транспортних пригод з'ясовує слідство. Втім, повернути до життя загиблих це не допоможе. Правоохоронці наголошують на тому, що більшість пішоходів не усвідомлюють той факт, що через відсутність освітлення вулиць вчасно помітити їх і зреагувати дуже важко. Не нехтувати світловідбивачами, уважністю та розумінням того, що врятуватись від травмування або ще гірше гибелі під колесами авто залежить як від уважності водіїв, так і від бажання пішоходів користуватися світловідбивачами в темну пору доби.